Близнюки, агресія. Агресія – це, по-перше, агресія в словах, агресія внутрі самого себе, да? Агресія від навколишнього середовища, бути намагатися більш трошки м'якшим і стриманішим з одного боку, з іншого боку, максимально працювати, зосередитися на праці, на фізичних тренуваннях, максимально.
У мене якраз чоловік близнюк, от я одразу записала, законспектувала і передам йому.
Да, може.
<laughs> Продовжуйте так.
Це було для них період, додам, якщо для вашого чоловіка, також додам, що останні півроку був важкий період, коли вони також могли або бути дуже такими, наче лінивими, да, лінитися, або апатичними, або дуже агресивними. Агресія могла від їхнього боку проявлятися на всіх рівнях. І от їм треба максимально себе загрузити, близнюкам треба загрузити на всіх рівнях. Роботою та фізичним тренуваннями.